Розуміючи, що є біологічний рефлекс, перейдемо до органів, то все оказується дуже легко. І зараз з вами розберемо гортань та бронхи. Так, в нас є ці органи. Навіщо нам гортань та бронхи? Фактично вся дихальна система, включаючи ніс, пазухи носа, гортань, бронхи з трахеєю, вони необхідні для того, щоб ми могли постачати кисень, тобто це така біологічна труба, по якій кисень постачається в організм. І цей обмін кисню відбувається на рівні альвеол легень. Тобто обмін сам безпосередньо на рівні альвеол легень, а доставка, оцей труба, да, це є бронхи і так далі. І цей бронхи мають діаметр. Це дуже важливо. Діаметр. І в організму є біологічна система захисту. Якщо людині або малесенькій дитині потрібно буде чомусь боротися, протидіяти чомусь, тобто треба більше сили та енергії, щось захищати, наприклад, оборонятися від чогось, реально чи віртуально тут вже значення немає, то треба збільшити подачу чого? Кисню до альвеол легень, а ті через кров, потім, коли кисень попаде, доставлять його в тканини. В цьому полягає суть рефлексу, який має відношення до дихальних шляхів. Відповідно, якщо це так, то, що я розповідаю, то це дуже легко перевірити. Тут не треба думати про мікроби, про бактерії. Ми можемо перевірити. Якщо це так, то якщо мозок керує саме, наприклад, слизовою оболочкою бронхів, то є відповідний центр, який на рівні мозку ним управляє. Не бронхи управляють самі собою, не бактерія нападає та й там щось виникає, а центр має дати команду, без команди змін в організмі не буде. І ці зміни, які виникають, коли центр активується, необхідні для зміни фізичних параметрів тіла, щоб фізичне тіло було у більш вигідному положенні і збільшити шанси на виживання. Немає значення, просто залишила маму дитину та й пішла собі на кухню там, та й не йде до неї 2 часа, а та дитина кричить. Чи, наприклад, там не дали їжу, чи навпаки, чи вас там, наприклад, в школі, наприклад, там вашу дитину намагалися несправедливо в чомусь обвинити. І кругом їй треба було змінити фізичні параметри тіла для того, щоб вижити. Що ж виживати? Тому що для вас слово виживання, для людини виживання, це якісь, я не знаю, там катастрофа, вас вбивають. Ні. Для мозку є біологічне виживання. Бо з точки зору біології, коли мама, наприклад, залишає дитину, то в природі це смерть. Це все, це смерть, ніхто не виживе. Якщо мама залишить, наприклад, дитину, то дитина помре. Тому фізично організм змінюється. Або, наприклад, коли більший ворог, або, наприклад, супротивник на мене нападає, наприклад, вчитель на учня, та ти такий, да ти сякий, чи там батько починає повчати, чи мати починає давити. Це біологічно сильніший супротивник. І я маю з ним боротися. Це автоматично включається. І, відповідно, зразу відбуваються зміни на рівні тіла. І запускаються ці зміни мозком. Ще раз, не просто я подумав, та й тут у мене все змінилося. Ні, так не буває. Повинна бути ситуація, до якої біологічний організм не був готовий. Тобто не було сценарію поведінки, він не знав, як тут себе повести. Це було неочікувано для нього, негативно. Раз, і де дитина там чи людина в цей період часу цю долю секунди знаходилася одна і не мала алгоритму поведінки. Тому, якщо ми говоримо, наприклад, про бронхи, то центр управління слизовою оболочкою бронхів знаходиться ось тут. І завжди, коли будуть якісь зміни в бронхах, ви знайдете ось тут центр активний. Якщо це буде прояв, який називається, наприклад, ларингітом, коли це голосові зв'язки, то центр знаходиться ось тут. Тому дуже важливий момент. Ви тепер зрозумієте, чому в одних виникає бронхіт, а в одних виникає ларингіт. А не лікар каже, о, тут вірус напав, тут ще щось там напало. Ні. Він не знає, він гадає. А ви не будете гадати, ви будете це чітко знати.